Будь ласка, я забризкаю водою.
Давай, надо, опирайтесь.
Нормально, нормально,
262, перекрути водичку.
Начальнику, я начальнику доложу, прописывай давай.
Шість влучань у Новобаварському районі. Станом на зараз маємо 19 травмованих осіб і одного загиблого. Щодо ступені поранень та віку і статі не готовий зараз сказати, оскільки зараз в першу чергу надається медична допомога. Близько 30 багатоповерхових житлових будинків пошкоджено, вибито сотні вікон. Це щільна цивільна забудова, дуже багато, 4-5-поверхова житлова забудова в цьому районі, дуже багато руйнувань, десятки автомобілів пошкоджено. Всі БПЛА влучили доволі кучно в радіусі декількох кілометрів. І це житловий масив великий в Новобаварському районі. Кількість травмованих буде очевидно збільшуватись, тому що тут знаходилися вже в квартирах сотні людей біля епіцентрів вибуху.
А мішки у вас немає? Може, мішки зразу?
Кузя звати?
Кузя. Ну, это девочка, но Кузя.
Він сьогодні був очевидцем вибухів.
Она была в квартире, где вылетело все.
Злякалася?
Ну, естественно.
Тут, тут.
Вот она.
Давай присядем, давай присядем.
За аккумулятор чи що? Аккумулятор там. Все остальное все лишь польет. Надо было ценное.
На фоне стресса. Як на фоне стресса давление. Сейчас таблеточку давление.